А я нічого не помічала, справді, нічого. Тільки коли все розкрилося, то я наче все збоку побачила і диву дивувалася. Ну як же так? Людина тебе ні в що не ставить, а ти нічого не бачиш. Не знаю, скільки б це все тривало, якби якось колега по роботі, червоніючи, не сказала: «Інно Василівно, це не моя справа, але ваш чоловік ходить до моєї сусідки». Що? Куди ходить? Чого ходить? Так собі спокійно кажу я, адже не вірю в те, що мій Сашко здатен на такі брудні речі. Та як, як отак? Ночує у неї, ще дужче почервоніла та. Я лиш кивнула, бо до кінця не повірила в те, що та жінка каже. Мій Сашко, якого я знаю ще з інституту, буде таке робити? Та він мене любить, в усьому зі мною радиться, ми дитину маємо спільну, Вірочку. У нас все просто чудово. З такими думками я зайшла за дитиною в садок, далі пішла в магазин, купила продукти, Віра почала пхинькати, то довелося її нести на руках, плюс пакети. Ліфт не працював, тому на третій поверх отак і піднялася. Чоловік сидів перед телевізором і на мій прихід лише невдоволено глянув. Ти коли нарешті дитину перестанеш отак опікати? Привчила на руки, що відірвати неможливо. Їй вже чотири, вже велика. А зараз розляжешся на дивані і скажеш, що втомилася, то знову вечерятимемо о десятій, щоб я цілу ніч крутився від важкості шлунку. Щиро тобі дякую. Я очима кліпала. Невже це відбувалося щодня, а я просто... Що? Поки переодягала дитину, поки мила руки, поки розкладала пакети, то та й чула, як чоловік важко зітхає та примовляє. Ще довго ти будеш кота за хвіст тягнути. Якщо ти такий голодний, то поможи мені, відповіла я. Що? Я ще маю тобі в цьому помагати? А чи тобі не занадто добре буде? Гроші зароби та ще й їсти собі звари. Я готувала їсти, хоч втома була дуже сильна, і я почала пригадувати, що таке відбувається кожного вечора. Далі чоловік скаже принести йому цю тацю перед екран, накришить на підлогу і буде ще казати, чого я з віником навколо нього бігаю. Ворожиш, аби не женився вдруге? Гегоче, поки я пів совочка крихт назбирую. Досить пилюку здіймати, дихати нема чим. Далі я мию посуд, купаю доньку, готую на ранок одяг для всіх, мию взуття всім, вкладаю доньку спати, читаю їй казочку, далі просто гладжу по руці, і вона так засинає. Коли вже приходжу в спальню, то чоловік вже спить, спиною до мене. Я не могла заснути і все згадувала цей день, і всі схожі за попередні, наче слова повторюються з дня у день, але я не чула одного слова – слова «дякую». Зранку я наче прокинулася з довгої-предовгої сплячки, мовчки приготувала сніданок для себе і доньки, Та пішла на роботу, заодно взяла дитину в садок. Мамо, а чого ти мовчиш? Питала мене донька. Я думаю, дитино. Я справді думала, чому я не помічала такого ставлення, чому так швидко звикла, що я маю все робити, бо чоловік заробляє більше. Хоча, чого ж більше, якщо я вже старша майстрова, а він як був перевізником, так і залишився. То виходить, коли він возить продукцію, то тоді й бачиться з тією. І щоб такі люди з мене хіхікали? О, ні. Я подзвонила до Любки в квартиру, коли там був Саша. Вони обоє дуже здивувалися, а потім чоловік не переставав чудуватися, коли я залишила його без квартири і половини зарплати. Всім розказував, яка я виявилася меркантильна особа. А я й байдуже, головне, щоб мені було добре і доньці. Ще я тій жінці дуже вдячна за те, що відкрила мені очі на мого чоловіка. Хто зна, скільки б я так прожила в догоджанні йому років, а тепер хай сама того щастя зазнає. А що? Підпишись, підтримай українськомовний контент.